У Львові відбулися міжнародні змагання із легкої атлетики пам'яті відомого українського спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, учасника двадцять других Олімпійських ігор Олексія Дем'янюка, який трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Участь у меморіалі взяли і коломийські спортсмени. Про їхні результати далі Богдан Малецький.
Змагання у місті Лева проводять традиційно. Цьогорічні вже дванадцяті за ліком. Учасниками меморіалу є члени національних збірних України та Білорусі. Серед тих, хто змагається за перемогу, і гості з-за кордону. Коломийщину на турнірі представляли четверо спортсменів. Двом із них посміхнулася удача. Так, в молодшій віковій групі з результатом один метр сімдесят сантиметрів перемогу здобув учень гімназії Степан Байляк. Почин молодого стрибуна підтримав і вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Попович. Його результат один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Зараз Андрій навчається у Львівському училищі фізичного виховання. А Михайло Дяків серед юніорів посів четверте місце. Такий же результат і у Юлії Лопачак. Учениця природничо-математичного ліцею змагалася у молодшій віковій групі. Готував спортсменів до змагань тренер Олег Лопачак. Далі на легкоатлетів чекають нові старти.